Слава Ісусу Христу! Шановна громада, для того, щоб знати, що робити, треба зрозуміти, що сьогодні відбувається в Україні. І я хочу вам сказати відповідально. Сьогодні в Україні йдуть не політичні дискусії, не протистояння між різними політичними силами. Сьогодні йде вторгнення в Україну. Сьогодні йде окупація України, яка йде з Кремля. Вона йде в різних напрямках. Через гуманітарну сферу, і там її очолює Табачник. Вона йде в економічній сфері, вона йде в інформаційній сфері, вона йде в духовній сфері, і там її очолює Кирил. І вона йде в сфері мовній. Вони в останній період посягнули на найголовніше – на мову. Але ми маємо розуміти, центр управління тих процесів, які йдуть тут, він знаходиться навіть не на Банковій. Там сидять примітивні блазні у вигляді Януковича, колишній криміналітет, який не здатний навіть до стратегічного мислення. Цю війну проти України розробляють там, в Кремлі, їхні технологи на чолі з Путіном. Їхнє завдання одне – знищити Україну. Вони вважають, що Україна – це є певне непорозуміння. І не випадково дружина Путіна заявила, що Росія кінчається там, де закінчується російська мова. Вони не хочуть визнати Україну. Вони хочуть її знищити, як знищили колись в дев'ятнадцятому році, як знищили в сорок першому році, коли тут, на цьому Майдані, українські націоналісти оголосили створення української держави. Питання сьогодні полягає в тому, як діяти нам і як відповідати нам на цю агресію, яка йде. Сьогодні вона йде в сферах усіх, можливо, крім мілітарної. Але ми бачили на прикладі Грузії, що вони при необхідності готові і послати танки, коли буде в тому необхідність. Яка наша відповідь на це може і повинна бути? Наша відповідь може бути тільки одна. Всім українцям, всім, кому, кому болить українська держава і українська нація, буде пліч-опліч разом. Їм так важливо розколоти нас. Їм так важливо, щоб ми боролись не проти Путіна, не проти Януковича, щоб ми боролись між собою. Оце їхня ціль. Згадайте сімнадцятий рік. Кожен з українських отаманів мав свою велику правду, вважав, що він найкращий. Але вони нищили один одного. В результаті армія Муравйова взяла Київ і взяла Україну. І п'яні більшовики вбивали наших дітей.
Згадаємо сорокові роки. І Бандера, і Мельник, і Бульба-Боровець мали свою велику правду. Але потім вони всі опинились в одному німецькому концтаборі і сиділи в сусідніх камерах. Це говорить про одне. Завжди план ворогів був роз'єднати нас, натравити один на одного, щоб ми один одного знищували. І завжди план великих українців полягав в тому, щоб стати плече до плеча. Всі, хто є, де б хто не був, хто в парламенті, хто під стінами парламенту, і разом сказати ні. І разом сказати: Росія, стоп! Ми її зупинимо на кордоні, ми її зупинимо біля хутора Михайлівського. Товариство, для того треба збагнути. Є війни, бувають помилки, бувають перемоги. Можливо, ви бачили по телебаченню, двадцять четвертого травня я кинувся до Литвина і фактично зірвав сесію. п'ятого червня я витягував карточки.